Був Новоукраїнка. От. Прийшлось там побувати. На Донбасі там складніше було. Набагато. Та постійно там штурми були. І фосфор, все летіло. Стріляли з чого можна. Так що і тут буває небезпечно. Тут головне бути внимательним, дуже обережним, тому що тут багато IPV-шок літає, дронів зі скидами. Максимально був, ну, днів 15 був. Максимально. Десь так, да. Буває інколи важко, ну, а що зробиш? Немає людей, ким міняти. Приходиться стояти. Ну, я думаю, РПГ-7 надіжніше. Воно багаторазове. В ньому можна більше вистрілів зробити. На що буде? На раз випустив, попав, не попав, але РПГ взяв 7. То можна ще раз попасти. Стрельнути. Прикиньте собі, біжить толпа, ви з РПГ по ним стріляєте. Звісно, вони розбігаються швидко. Запам'яталось, коли збив дрона був. Мавіка. Так, двох з чоловіком. Ну, було жорстко дуже. З автоматів збили. Якраз кружляв скид по нам скинув. Ми його з автомата і збили. <laughs> Ну, було дуже тяжко тоді ховатися, тому що вони за дроном зразу починають насипати. І дуже жорстко. Хоч ти один, хоч ти два. Летіло все, що хочеш. Ну, ми заховалися з чоловіком. Бліндажик там такий 2 на 2 метри, і сиділи там вдвоєм. По нам зразу працювала 82-й міномет. Кажу чоловіку, давай ще один прильот, кажу, вибігаємо з цього бліндажа, бо нам тут. Ми тут не жильці в цьому бліндажику. Ну, ми вибігли і втекли, потім 120-й почав працювати по нам із рапіра. Ну, ми встигли сховатися в зеленку, тому що не знайшли нас так. От ми так втекли. Є медаль, другий степень. Орден. За мужність. Ну, за цих хлопців з ДРГ, що заходили до нас. 6 чоловік, що ми їх вчасно побачили, знешкоджили. Ну, вони в посадку зайшли просто, ззаді нас вже. У нас там позиції 3 чи 4, я не знаю. Тут всі згуртувалися бігом. Зреагували швидко і почали відбивати атаку їхню.
Робота є робота. Ніхто не хоче таку роботу виконувати тяжку. Головне, щоб голова була на плечах. Або розуміти, де ти знаходишся і що ти там робиш. А не так прийшов, вроді, сів і куриш там собі. Це так не прокатить. Треба думати, по-перше, як ти і що ти робиш там і коли. Тому що деякі не розуміють, де вони знаходяться і роблять, що там попало, то такі довго там не житимуть напередку. Та я думаю, додому повернутися, працювати далі на своїй роботі. У мене брат теж воює. Сестра за границею. Живе, вона женилась там на чоловіка. Американець чи хто, ну да, американець. Вона туди як виїхала в 2014 году, він її забрав. Казав, нам тут нічого робити. Поїхали вони до його батьків і там живуть зараз. Нормальний батальйон. Якщо нормально з людьми общатися. Ну, то есть всі тебе розуміють прекрасно. Хороший колектив, мені подобається. Ніколи не жалувався на колектив.